Ви коли-небудь замислювалися, чому сучасні діти так стрімко набирають вагу? Сьогодні ми розберемо, чому так відбувається і що кожен з нас може зробити, щоб змінити ситуацію. Привіт, друзі! Радий вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про надзвичайно важливу тему – зайву вагу дітей. Чи знали ви, що 20% дітей в Україні мають надлишкову вагу? Це не лише статистика, це сигнал, що нам, батькам і вчителям, потрібно змінювати підхід до виховання і способу життя наших дітей. І сьогодні ми розберемо, чому так відбувається та що кожен з нас може зробити, аби змінити ситуацію на краще. Давайте розглянемо кілька ключових фактів. Кожна п'ята дитина в Україні стикається з проблемою надлишкової ваги, а 10% з них вже мають ожиріння. Цей тренд – це не просто цифри, це тривожний дзвіночок для кожного з нас, і для батьків, і для педагогів. Незважаючи на серйозні ситуації, пам'ятайте, що кожну проблему можна вирішити, якщо знати, які кроки робити. Мета цього відео не налякати вас, а допомогти усвідомити проблему і дати робочі поради, щоб зробити наших дітей здоровішими і щасливішими. Отже, чому діти набирають зайву вагу? По-перше, це малорухливий спосіб життя. За рекомендаціями спеціалістів, кожна дитина повинна рухатися не менше 60 хвилин на день. Та подивимося на реальність. У будні 54% дітей проводять перед екранами смартфони, планшети, комп'ютери понад 2 години. На вихідних ця цифра може сягати навіть 83%. Малорухливий спосіб життя негативно впливає не тільки на вагу дитини, а й на загальний фізичний розвиток, витривалість і навіть психоемоційний стан. Наступна проблема – це нездорове харчування. Реклама фастфуду, яскраві обгортки солодощів та доступність шкідливих перекусів роблять свою справу. Лише 41% дітей щодня їдять овочі, хоча рекомендовано щонайменше 5 порцій овочів і фруктів на день. 20% дітей щодня п'ють солодкі напої, а 18% їдять випічку чи десерти. Звичка до солодощів і фастфуду формується рано і може лишатися з дитиною надовго, якщо її вчасно не змінити. Важливим фактором є також батьківські звички. Ми, дорослі, найкращий приклад для наших дітей. Якщо в сім'ї немає культури активного відпочинку, малеча теж буде обирати пасивний спосіб життя. Знайомі фрази: «Сьогодні холодно, давай залишимося вдома». «Краще зроби уроки, а спорт зачекає». Ми часто відмовляємо дітям у можливості займатися фізичною активністю, не усвідомлюючи, що саме це може бути ключем до їхнього здоров'я. Проте гарна новина в тому, що звичку можна змінити, якщо батьки перші почнуть впроваджувати нові корисні правила.
Якими ж є наслідки надлишкової ваги? Зайва вага у дитинстві – це не просто естетична проблема. Вона збільшує ризик розвитку серцево-судинних захворювань, діабету та впливає на роботу опорно-рухового апарату. Діти із зайвою вагою часто стають мішенню для булінгу, стикаються з низькою самооцінкою та психологічним тиском. Негативний вплив на психоемоційний стан дитини може зберігатися й у дорослому віці, позначаючись на її мотивації, впевненості в собі та успішності в житті. Що ж з цим всім робити? Додайте рух у повсякденне життя. Запропонуйте дітям сімейні прогулянки, велопоїздки, катання на роликах чи просто активні ігри на свіжому повітрі. Намагайтеся досягти рекомендацій в 60 хвилин активності щодня. Це можуть бути танці вдома, рухливі ігри у дворі або короткі тренування. Підберіть вид спорту, який подобається саме вашій дитині: футбол, плавання, єдиноборства чи навіть скейтбординг. Сформуйте здорові харчові звички. Почніть із збалансованих сніданків. Додайте овочі, фрукти, білки та повільні вуглеводи. Приберіть або суттєво обмежте солодкі напої та фастфуд. Замість цього запропонуйте домашні смузі, соки без доданого цукру чи просту чисту воду. Готуйте разом з дітьми. Це не лише розвиває кулінарні навички, а й формує прихильність до корисної їжі. Контролюйте екранний час, ставіть чіткі часові обмеження на використання гаджетів, наприклад, 1 до 1. Одна година за екраном, одна година активної гри. Заохочуйте дітей займатися творчістю або читанням замість пасивного перегляду відео. Будьте послідовними. Якщо правило встановлено, воно має виконуватися всіма членами родини. Станьте прикладом для своїх дітей. Знайдіть час на власну активність, правильно харчуйтеся, і діти обов'язково помітять ваш приклад. Організовуйте спільні тренування або походи у спортивні секції. Показуйте, що здоровий спосіб життя – це весело. Разом приготуйте корисну піцу, разом пострибайте під улюблену музику, разом радійте кожному досягненню. Як тренер я бачив безліч історій успіху, коли навіть маленькі кроки давали величезні результати. І ось кілька порад. Маленькі перемоги. Відзначайте, хваліть дитину за будь-які спроби бути активнішою чи обирати здорову їжу. По-друге, важливий здоровий сон. Стежте за тим, щоб дитина лягала спати вчасно і мала достатньо годин для повноцінного відпочинку. По-третє, підтримайте її. Якщо дитині важко відмовитися від солодкого чи пристроїв, будьте поруч, допомагайте їй знайти альтернативи та постійно нагадуйте про користь здорового способу життя.
Отже, друзі, зайва вага у дітей – це не вирок, а виклик, який ми можемо подолати разом. Наші дії прості: збільшити фізичну активність, звернути увагу на правильне харчування, контролювати екранний час, показувати дітям гарний власний приклад. Кожна маленька зміна сьогодні – це величезний вклад у здорове та щасливе майбутнє наших дітей. Якщо відео було для вас корисним, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Та обов'язково залиште свій коментар. Розкажіть, які звички ви плануєте впровадити вже від завтра. Пам'ятайте, здоров'я – це найцінніше, що є в нас і наших дітей. Та до зустрічі у нових відео.